Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський дав своє перше інтерв'ю у ролі головкома американському CNN. Під час цієї розмови він фактично визнав, що підготовка мобілізованих бійців в Україні недосконала, а військові нині відправляються на фронт після того, як пройшли менше підготовки, ніж йому б хотілося. Сирський пояснює, що динаміка на фронті вимагає якнайшвидшого відправлення мобілізованих. Разом з тим каже, що новобранці проходять місяць базової військової підготовки, як, власне, цього вимагає закон, а потім ще півмісяця і більше спеціалізовану підготовку перед тим, як йти у бій. Про це ми сьогодні і поговоримо. Мене звати Ірина Островська. Починаємо. Про погану підготовку мобілізованих у деяких навчальних центрах ми говоримо не вперше. Про це пишуть і західні медіа. Наприклад, агенція Associated Press називає це однією з причин стрімкого просування сил РФ на Покровському напрямку. Військові командири анонімно скаржаться, що планувати операції доводиться з піхотою, яка не може стріляти і не має базових навичок з топографії. І навіть під час легкого обстрілу новобранці відступають. Це теж пише AP. Щоб дізнатися, що не так з військовою підготовкою мобілізованих, ми вирішили отримати інформацію з перших уст і попитали у самих військових. Отримали і позитивні, і негативні відгуки. Давайте послухаємо спочатку позитивні. Одного з цих чоловіків мобілізували минулого року, а іншого нещодавно.
Курс БЗВП тривав 5 тижнів на британській базі з канадськими інструкторами. Вже зараз, маючи бойовий досвід, в принципі, не скажу, що наша підготовка набагато краща, ніж в тих, хто вчились в Україні. Але умови, звісно, були кращі. Це і харчування, матеріальна база. Багато стріляли по статичним мішеням, по мішеням, що рухаються. Після зарахування до бойової частини вже на Донбасі через деякий час ще додатково проходив навчання з такмеду. Ну і в цьому плані хочу сказати, що наші інструктори саме з медичної підготовки точно більш обізнаніші і досвідченіші, ніж у нас були в Британії.
В моєму випадку я перебував на полігоні 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Процес навчання тривав 30 днів. Кілька днів – це своєрідна така акліматизація, і вже після того розпочинаються інтенсивні навчання. Йде мова про стрільбу денну, нічну, також тактичну медицину, тренування штурму окопів, саперна справа, стрільби з різних видів зброї. І все це навчають досвідчені інструктори, які мають чималий досвід військовий. А вже після 30-35 днів новобранці приїжджають в район, в зону бойових дій, і тут відбувається злагодження.
А от анонімно мобілізовані розповідають і інші деталі. В інстаграмі Радіо Свобода ми запитали у нещодавно мобілізованих військових про їхній досвід в навчальних центрах і отримали кілька скарг. Давайте їх послухаємо. Але я одразу скажу, що після цих відповідей ми направили офіційні запити до командування сухопутних військ з проханням прокоментувати цю ситуацію у навчальних центрах, про які нам розповіли анонімно. Відповіді ми поки що не отримали, але продовжимо ставити ці питання. І у Міністерстві оборони цю тему також відмовились коментувати, мовляв, не їхня сфера відповідальності.
Учбовий центр в Гончарівське – 2 бали з 5. Якщо захворієш, то на якісь ліки та лікування розраховувати не варто. З ліків тільки аспірин по одній таблетці. Навчання теж формальне. Відношення до людей як до витратного матеріалу.
241-й навчальний центр. Із-за того, що всі з військовим досвідом і мало тих, хто не служив, не пояснювали розборку автомату. Я сам по Ютубу розбирав. Принципи прицілювання не пояснювали, екзаменів не було, оцінки від фонаря ставили. Це був травень 2023-го.
Мене звати Олександр. Я призваний по мобілізації 29.04.24. Проходив навчання у 184-му навчальному центрі, 138-й навчальний батальйон тилового забезпечення. Нам на наш взвод видали автомати АКМ та АК-74. Але набоїв у навчальному центрі для АК-74 немає. Про метання гранат взагалі мова не йшла. У нашому батальйоні навіть муляжів гранат не було. Кожен інструктор викручувався як міг. Тактична підготовка тільки на папері. Медична підготовка зводилася до накладання турникету пару разів. Саперна підготовка як така відсутня.
Почалося все з того, що я пішов у військкомат в травні цього року. Сам. Мене не відловлювали на вулицях. Відправили до одного навчального центру, там протримали тиждень без будь-яких навчань, єдине, що марширували по плацу та копали туалети. Через тиждень нас відправили в інший навчальний центр, у нас одразу почалось навчання. Інструктори там дуже круті, всі з великим бойовим досвідом і людяним відношенням до нас. Але проблема почалась майже одразу. Інструктор, що закріплений за нашим взводом, поїхав у відпустку. І це добре, я розумію, що хлопці втомилися. І наше навчання нереально уповільнилося. До нас прикомандирували інструктора з іншої роти. Теж дуже класний хлопець, але керівництво постійно ставило його в наряди. Це, звісно, моя думка, я не якийсь великий командир, але якщо ви за скорочений термін намагаєтесь зробити так, щоб ми пішли воювати і не загинули в першому бою, то, можливо, треба задуматись над тим, щоб курсантів та інструкторів якось звільнити від нарядів. Бо нарізати картоплю та мити посуд я якось вмію, або навчусь пізніше.
Про проблеми підготовки новобранців, які потрапляють у бойові бригади після деяких навчальних центрів, починають все більше відкрито говорити і самі військові. От головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Іван Буряк пояснював мені, що вже на фронті таких новобранців потрібно пере- або донавчати.
Є реально велика проблема. От реально велика проблема, яка зав'язана в цих навчальних центрах. І вона в саму першу чергу вона зав'язана, ну, найбільша проблема в тому, що не доходить до вищого ешелона, там, як би скажемо, командування ця проблема. Тому що це ця середина, це ОК, там ОК Захід, ОК Схід, ОК Південь, ОК Північ, які займаються навчанням, тренуванням. Це на цій середині все те якби залишається. Да? Тобто наверх подається, що рівняй струнко, все чітко, все добре, навчили, розказали, пояснили. Верх це сприймає, типу, да, ну, молодці, красавчики, кількість пішла. Ми на низу зустрічаємо цих людей і бачимо недостатньої тої якості. І коли зверху там головнокомандувач приїжджає до нас, там питання ці піднімаються, дії якісь відбуваються, але проблематика залишається. Я би не казав, що наскільки проблема в самому командуванні, наскільки проблема в тих людях, які там знаходяться. Тому що, знову ж таки, вертаємося до тої самої важливої проблеми навчальних центрів. Це весь, фактично, процентів 80 всього складу навчальних центрів. Це люди, які військові вже понад там 10-15 років. Це люди, які живуть в армії, да, які це військові повністю люди, які там, скажімо, ми себе тут відрізняємо. Да, я себе називаю ідейним, такі як я, хто пішов спочатку повномасштабної і зараз приходить. А це люди армії. От. І для них якби нічого особо не змінилося, там вони стали більш популярнішими, тільки їм додають людей, але принципи їхні навчання і підходу до людей залишились ті самі. Одна із основних проблем, коли тобі дають непідготовлених, і ти деколи вимушений, там, ми там цілодобово їх навчаємо і втрачаємо хлопців, які сидять на позиціях, бо ми не хочемо заводити, ну, сенс завести людину не готову. Це рівнозначно там нічому.
У Комітеті нацбезпеки і оборони кажуть, про проблему з навчальними центрами знають і вони, і командування, і працюють над цим. Проте потреби військового керівництва у мобілізованих такі, що не виходить їх довго вчити. А ще народний депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський нарікає на небажання навчатися самих мобілізованих.
Об'єктивні фактори – це те, що дійсно велика кількість мобілізованих і не завжди визначає того часу, який ми можемо приділити для навчання, тому що все-таки, скажімо так, запит Генерального штабу щодо поповнення необхідних, реформування необхідних резервів, поповнення втрат, переформатування відповідних військових підрозділів, він вимагає, щоб тренінгові центри, навчальні центри швидко готували і давали, скажімо так, той обсяг навичок і умінь, які дозволять ефективно виконувати бойові завдання і насамперед зберегти власне життя, життя своїх військових побратимів. І у зв'язку з тим, що в силу воєнного стану, в силу якби такої кількості військовослужбовців, ми не можемо розтягнути це навчання на 6-8 місяців, тому що все відбувається значно коротші строки, тобто там до 2 місяців відбувається за великим рахунком навчання. Але тут треба враховувати, знову ж таки, що ми говоримо про в основному на 90% тих військовозобов'язаних, які мобілізуються, які мають певну військову підготовку, або служили в Збройних силах, або військову кафедру проходили до того, як стати військовозобов'язаними. Певна частина – це ті, які не мають жодної підготовки, і їм, звичайно, треба приділяти значно більше уваги. На превеликий жаль, знову ж таки, говорю, в силу цих часових обмежень не завжди в тому обсязі, в якому необхідно проводиться ця підготовка. Суб'єктивний чинник полягає в тому, що, знову ж таки, на жаль, далеко не всі мобілізовані бажають отримати ті уміння і навички, які їм в цих тренінгових центрах надають. Тобто, ну, людський чинник, коли, знаєте, хочеться займатися іншими справами, ніж бути в тих місцях, де проводяться ці тренінги. Я особисто бував на військових полігонах, бачив цю ситуацію, і вона, ну, скажімо так, накладається ці об'єктивні на суб'єктивні чинники.
Наш гість Роман Донік, це керівник інструкторсько-викладацької групи. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Романе, ви одна з небагатьох людей в Україні, хто пише публічно про проблеми підготовки мобілізованих у навчальних центрах. Де корінь цієї проблеми, як це все змінити?
Корінь проблеми системний, і він, в принципі, як з самого низу, так і до самого верху. Бо у нас дуже багато брешуть, у нас дуже багато розповідають і видумують якихось незрозумілих, ну, собі відговорок. Ну, пан Веніславський, я послухав, що він каже, у мене, в принципі, враження, що або він патологічний брехун, або він взагалі відірваний від реалій. Тому що, в принципі, місяць, півтора місяця для підготовки людей, ну, якщо це дійсно готовлять, це нормально. Саме велика проблема в тому, що Умовно кажучи, у нас є кілька видів підготовки. Це БЗВП 30 діб, навчальних діб, повторюсь, тобто 34 там виходить. Цього, в принципі, якщо гарний колектив працює гарно з людьми, якщо люди мотивовані, людям нема коли там особливо роздумувати, їм нема коли там лінитися або ще щось робити, вони, в принципі, займаються. Більш того, там мотивація, розумієте, ну це мені дивно чути, там є абсолютно упороті люди, які не хочуть займатися, да, але їх настільки мало, що, в принципі, навіть немає сенсу про це казати. Бо тут мотивація дуже проста. Або ти будеш жити, або ти не будеш жити. Ну, це якби, в принципі, достатньо однозначно. Саме велика проблема – це те, що брешуть на всіх ланках. І в тому, що якби у нас навіть в бригадах, командири бригад, да, вони не розуміють, умовно кажучи, важливості формування навчальних підрозділів. Вони хочуть як? Щоб їм дали людей, от щоб мені з космоса прислали людей. Да? Вони не хочуть відпускати людей, наприклад, для роботи інструкторами. От у нас 127-ма бригада, наприклад, вони категорично не хочуть відпускати людей в навчальні центри. 222-й батальйон те ж саме. Тобто вони людей вивели поза штат, тобто їм ці люди не потрібні, але вони не відпускають їх в навчальний центр. Тому ця проблема, якби вона не відпускають мотивованих людей. І це теж проблема. Тому що, розумієте, наприклад, короткі терміни. От там на Сирського кажуть, що він там визначає короткі терміни. Так, він визначає короткі терміни з урахуванням того, що базова загальна військова підготовка якісно надана людям. Тобто після місяця-півтора занять, 10 днів на злагодження, це в принципі більш-менш нормально. За умови, що людей якісно навчали. Бо за весь час, майже за 2 роки, да, ми єдиний раз до нас прийшли люди з БЗВП якісним, да, це ті, яких готували інструктора 3-ї штурмової бригади. Тобто один раз за 2 роки. І я вже не кажу про бригади. А люди, які керують навчальним процесом, це люди, які відірвані від реальності. Просто треба розуміти, да? Навіть командир бригади вже він не володіє ситуацією, яка на землі. Тобто на землі підготовка, яка потрібна людям, це знають командири взводів, рот. Комбат вже, ну, таке собі, розумієте? І коли полковники, які були командирами бригад, вони визначають, чому треба готувати піхотинця, ці самі полковники, вони 20 років тому назад були піхотинцями. Вони піхотного бою не знають, вони в контактному піхотному бою ніколи не були. Але у них є папіри, і, в принципі, вони якби згідно цих папірів, вони все роблять. Тому дуже велика проблема в тому, що Умовно кажучи, ще через терміни навчання. Тобто у нас навчання, воно йде послідовно. Якщо воно десь починає, тобто виводять підрозділ, наприклад, на злагодження або на відновлення, визначають терміни, там, ну, наприклад, 15 числа вивести підрозділ. Да, щось не виходить внизу, от внизу, там, у командира бригади, у командира оперативного команди. Терміни здвигають там на 5-7 днів, але термін виходу бригади в зону бойових дій не здвигають. Тобто вони бояться доповідати старшому начальнику, що у них є якісь проблеми. І від того, і тому виходить, що замість місяця бригада готується, наприклад, або відновлюється півмісяця. І потім починають вигадувати, от просто вигадувати на цьому. Просто беруть людей не готових, вони формують відділення там з людей, які повинні мати фах, але не мають. Просто назначають, ткнули пальцем, ти будеш кулеметником, ти будеш гранатометником, ти там будеш ще кимось. Тобто все.
Пане Романе, хочу запитати вас, вирішити цю проблему. Це можливо зараз під час війни? І чи це лише справа військових, чи тут має бути і політична воля?
Це повинна бути політична воля, тому що, в принципі, в чому проблема вищого військового керівництва? Да? Я не хочу зараз казати або вчити їх працювати, але сама основна проблема в тому, що вони досі не вірять в тому, що військова система не може працювати ефективно. Тобто вони в ній виросли, да? І це питання часу. Тобто треба, якщо щось десь буксує, умовно кажучи, у нас є купа командувань підготовок, у нас є управління, у нас є відділи. Якщо десь щось не працює, це треба відрізати і просто поза цим робити, бо інакше це не буде. Просто, розумієте, у нас на узгодження по всім ланкам, наприклад, термінів навчання, у нас уходить 2-3 тижні. Тому, в принципі, це можна робити. Це треба, я не знаю, якийсь апарат, як би це не дико не звучало, там якихось політруків чи замполітів, але саме з підготовки. І це треба брати людей з бізнесу, які прийшли по мобілізації, які не розуміють, як працює система, які не розуміють, як робити неправильно, просто ставлять задачу, вони будуть її виконувати.
Пане Романе, у нас небагато часу, але я хочу ще встигнути запитати вас про таку історію. Ви в своїх дописах навіть писали таку ситуацію, коли інструкторів намагаються змусити фальсифікувати результати, я так розумію, цієї підготовки. Тобто вставити відмітку про те, що той чи інший боєць пройшов БЗВП, так? Як часто взагалі таке трапляється?
Так.
Наскільки великі масштаби цієї історії?
Дуже часто. Це трапляється дуже часто, і це от недавно ми стикнулися з тим, що, в принципі, у людей стоїть відмітка БЗВП, ми зробили вхідний контроль, люди не вміють стріляти. Просто базових речей. У нас є підготовка в бригадах. Тобто якісь бригади сумлінно до цього відносяться, бо розуміють, якісь бригади, це звучить так, на базах такої-то бригади. Да? Тобто якісь бригади просто це не роблять, але примушують потім інструкторів з інших навчальних центрів приїжджати, ставити їм відмітки. Тобто вони місяць, вибачте, нічого не робили, хотів інше слово сказати, а потім просто вони примушують. І це, в принципі, люди зовсім не готові, люди сирі. І від цього залежить, в принципі, як вони воюють. І від цього залежать втрати. Тобто, по суті, це злочин. Просто є люди, які переймаються цим, а є люди, які до цього відносяться, ну, просто як для роботи. Як сантехнік поміняв кран, да, от точно так же вони. От йому треба поміняти кран, а цим треба, щоб була відмітка. Тобто, що там потім буде, вони їх не цікавить.
Ну, власне, ви намагаєтеся висвітлювати такі історії і боротися з ними, наскільки я знаю. Дякую вам за цей час. Ми будемо ще неодноразово, я думаю, повертатися до цієї теми. Роман Донік, керівник інструкторсько-викладацької групи, був гостем ефіру «Свобода ранок». Дякую. Ну, а я, Ірина Островська, та вся команда «Свобода ранок» бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі в ефірі Радіо Свобода та телеканалу «Еспресо».